Якими дровами краще опалювати? Оксана Дрия, власниця магазинів альтернативного обігріву. Гранули, брикети, дрова. Який вид палива кращий під час важкої зими?
Для важкої зими підійдуть всі види опалення, але основним є те, потрібно вибрати, який саме опалювальний прилад. Якщо ми говоримо про печі сучасні, говоримо про каміни закритого типу, то ми можемо використовувати лише дрова. Можна використовувати і е, пресовані якісь там залишки переробленої деревини, але потрібно розуміти, що вони за собою не несуть вогню, а більше такий режим тління. Для пелет і для гранул має бути окремий опалювальний прилад, який розрахований саме на цей, на цей вид опалення. А це мають бути пелетні печі, це мають бути або пелетні каміни, але вони залежать від носія, від електроенергії. Тобто, якщо у нас немає світла, зникає світло, ми не маємо, по суті, тепла. Тобто ми є залежними. Якщо обираємо каміни, обираємо печі, ми є незалежними, тому що це прилади, які не автоматизовані. Тобто у нас зникає світло, але ми маємо обігрів і ми маємо світло від каміна.
Який вид палива більше за інші віддає тепло? Що вибрати для печі?
В піч використовувати краще дрова, тому що це вже така альтернатива перевірена. Просто треба вибрати для себе, який сорт дерева ми використовуємо, який саме більше має калорійності, і тоді ми можемо вже на виході здобути той самий рівень ка пе де, коефіцієнт корисної дії, який заявляє виробник опалювального приладу. Це буде деревина, тобто нам все одно і естетична сторона важлива, і важлива сторона теплоємності. Це дрова будуть листових порід, і вибирати бажано тверді породи дерев. А найкращим буде для обігріву це листові породи дерев, і вони діляться на тверді і м'які. До твердих порід нас найкращим буде це, напевно, що дуб. Не напевно, що це сто відсотків, але це ідея найдорожча деревина. Тобто, якщо ми будемо користуватися лише дубовими дровами, це не буде, це не буде дешеве задоволення, тому його можна міксувати з іншими, з іншими породами. Припустимо, це може бути вільха, вона і гарно горить, і гарна тепловіддача. Це може бути граб, це може бути береза, але бажано березі щищати кору, тому що в ній багато міститься смолистих речовин, які виділяються на виході при спаленні, і це забруднює наш димохід. Але вона гарно горить, вона має гарні такі теплові властивості, теплоємна, кілокалорій багато. Тобто бажано взагалі міксувати, щоб ми на виході мали собі і температурну віддачу, і це не дуже било по нашому гаманцеві, то ми можемо міксувати. Припустимо, брати тверду породу і брати м'яку породу дерев, Е, це осика, це тополя. Е, і так само в людей досить часто виникають питання, чи можна користуватися садовими, плодовими деревами. Можна, але вони так само йдуть в міксі. Тобто суто ними обігрівати не варто, тому що вони згорають швидко, е, тепловіддача в них висока, але вона не надов-, вона не має довгого ефекту. Це може бути груша, це може бути абрикос, все, що росте в нашому саді, але це не старі дерева мають бути, тобто якісь такі середнього віку, не молоді і не старі, тому що молоді вони ще не мають кілокалорій, а старі дерева вони вже його, її втратили.
Яка деревина має найменшу тепловіддачу?
Найменша тепловіддача, напевно, що це буде в тополі, хоча це м'яка порода, але найменше, і я би не радила використовувати все ж таки а, хвойні породи. Хвойні породи, вони собі містять досить багато смоли. А, смола дає тріскотіння, виділення сажі, вони швидко згорають і, ну, такої високої температури вони не несуть. Тобто вони досить швидко починають працювати, але вони як на вугілля не працюють, тобто вугляку вони не залишають. А у вугіллі, такому стані вже закінченому, іде у нас найвища температура. От і найвища ця температура тримає.
Горіння сосни, берези чи дуба. У чому відмінності?
Взагалі саме розповсюджено це береза. Березою топлять, тому що це такі ну, з давних давен, ну так якось заведено, що береза це є найоптимальнішим варіантом. Зауважу, що березу варто очищати від кори. В корі міститься дуже багато смол, тобто вони, ми його можемо не бачити в камері спалення, але прекрасно потім, потім ми можемо відчути його на нашому димоході. Тобто це може бути вже після опалювального сезону неприємний запах. Кажуть, що воняє каміном, але насправді це запах сажі, який а, з конденсатом осідає на трубах. Береза гарно горить, вона має гарне полум'я. Це естетика, і вона так само має гарну таку калорійність. Люди ще так само часто використовують хвойні дерева. Вони її вчисто використовують, тобто без змішання якихось плодових або ж е, таких листових порід. Хвоєю не бажано. Знову ж таки повторюся, високий вміст сажі, це, це шкодить нашому димоходу. Так само вони під час спалення мають тріскіт. Це, в принципі, гарний ефект, але а, з тріскотінням виділяється волога, виділяється сажа, яка осідає на нашому склі, важко відмити, і вона може утворювати такий, знаєте, їдючий дим, він неприємний цей дим, тому не бажано їх використовувати. Тополею часто користуються люди. Тополя Вона не горить гарно, в неї такий більше режим тління. Осики так само, але вони гарненько очищають димохід, якщо їх з чимось так само міксувати. Сама популярна це буде вільха, вона і в ціновій політиці буде доступніша. Вона гарно горить, теплопровідність в неї гарна, тобто вона не швидко згорає, що саме, ну, що саме головне.
Якою є ціна різних видів деревини?
Для тепла дубові вони будуть найдорожчі. Взагалі, якщо вибирати такі середньостатистично, це можна рахувати від півтора тисячі гривень за складометр, тому що дрова продаються в складометрах. Звісно, зараз є така тенденція, коли продають дрова не чистої породи, а змішаних порід. Коли ми запитуємо там продавця деревини, скільки буде коштувати там машина дров, вам можуть назвати різні ціни. Чому така, чому така різниця і така цінова політика, ціноутворення? Тому що в мішаних машинах, будемо це так називати, все одно буде переважати якась порода дров. Якщо ця порода буде тверда, листова, відповідно, це буде і дорожча калькуляція. Якщо там буде переважати осика чи тополя, відповідно, це буде і здешевшувати ціноутворення. І ще може впливати на ціноутворення самої машини дров, це чи вони колоті, чи вони різані, чи просто кругляк. Кругляк буде дешевший. Коли вже дрова порізані, там поколоті, вони будуть дорожчі через те, що вони вже майже практично підготовлені до зберігання їх.
Качани з кукурудзи, якими топлять піч. Кидати їх цілими чи висушити і подрібнити.
Краще їх не використовувати. Взагалі в камінах, якщо виробником заявлено, що це мають бути лише дрова, тоді це мають бути лише дрова. Використовувати будь-які відходи, там ламінат, паркет, все, що було, можливо, застосована якась деревина після нашого там будівництва чи ремонту, де були якісь лакофарбові вироби, чи вона чимось просочена. Цього робити не варто. По-перше, при спаленні може виділятися хімічна, хімічний запах, якісь хімічні речовини. Ми цим всім дихаємо. Далі ми можемо зіпсувати свій опалювальний прилад. Цього робити не потрібно. Якщо виробником опалювального приладу заявлено, що це якась мультипаливна піч або ж камін, і можна використовувати дрова і пелети, або ж дрова і якісь гранули, то тоді лише використовувати якісь допоміжні засоби. Але городину, кукурудзення чи спалювати будівельне сміття, цього робити не варто. Не те, щоби не варто, я би сказала, не можна.
А якщо це звичайна сільська піч без інструкції з експлуатації?
Люди спалюють, тому що в нас культура така. В нас культура Безвідходного виробництва, тобто все, що у нас залишається на подвір'ї, чи все, що в нас є на огородині чи в садку, ми мусимо це перепалити. Якщо десь ми почули і знаємо, що воно ще дає якусь кілокалорію, то воно там мусить бути. Якщо ми говоримо за піч, можливо, це не так критично, тобто ми там щось можемо спалити, бо е, в печі, як правило, в них немає скла, це вже забезпечує, в них закрита така система спалювання, режим тління більше. Окей, якщо ми цим користуємося, якщо ми спалюємо там речі, які, щоб в нас не було безвідходного виробництва, то тоді ми не забуваємо про те, що нам потрібно прочищати, прочищати наші димоходи, ревізія мусить бути обов'язковою. Тобто це запрошувати або пічника, тобто майстра, який розуміється на цьому, розуміється, як правильно чистити опалювальні прилади, або ж займатися цим самотужки, але вивчивши попередньо, як правильно робити очистку нашого, нашої печі чи каміна. Інструкція є до будь-якого опалювального приладу. Такого немає, що в цьому можна спалити все, в цьому чогось не можна. Навіть у твердопаливному котлові кажуть, що можна палити все, але цього робити не потрібно. Ми не бачимо ніколи димоходу. Ми не бачимо, що там залишається, які осади, а в подальшому це наша безпека, безпека нашого будинку. По-перше, ми це можемо вдихати з якимись випарами. По-друге, загорання сажі ще ніхто не відміняв. А від отаких спалень, неконтрольованої якоїсь продукції, відходів, ми не можемо знати, як, як себе може поводити е, дим саме, наприклад, ми беремо грубки колишні, так? Там дуже багато цих от лежаків, в яких і затримується цей дим. Димо таке, димовідведення, будемо говорити. За рахунок цього йде прогрівання стінок. І тому, якщо буде багато, великий осад сажі або якась така речовина спалення, що несе за собою цей осад, ну це, це небезпечно.
Вугілля, якої якості воно має бути? Чи варто ним топити, зважаючи на ціну?
Вугілля потрібно використовувати лише в тих опалювальних приладах, які для того розраховані. Тобто це мають бути вугільні печі, це мають бути котли, які працюють на вугіллі, і каміни, які працюють з вугіллям. В Україні це не розповсюджена практика, опалювальних приладів таких досить мало на нашому ринку. І тому, якщо ми говоримо за каміни на твердому паливі, тобто на деревині, користуватися вугіллям там не потрібно. Тобто ми не знаємо на виході, яку температуру буде нести вугілля. Як правило, це досить високі температури. В камінах і в печах сучасних ми маємо велике гарне скло. Скло кераміка несе е, температурні такі, в неї режими це вісімсот градусів. На виході вугілля може нам дати вищу температуру, і тому цього робити не варто.
Як правильно топити камін або піч?
Ці поради є, і вони взагалі надаються кожному користувачеві, кожному замовникові при здачі каміна. Але такі узагальнюючі, це, припустимо, для першого розпалу ми не маємо завантажувати камін сучасний. Будемо говорити так, на повну, повне завантаження по самій вінці. Це має бути там одна друга закладки наших дров. Це мають бути для розпалу використовуватися сухі дрова, це мають бути щепи. І так само е, форма розкладки дров, закладки, вона теж впливає на швидкість розпалення каміну чи печі. Знову ж таки, це буде залежати від того, якого конструктиву в нас піч чи камін. Чи це подове горіння, чи це в нас буде верхній розпал. Але такими головними чинниками це є сухі дрова, вони мають бути підготовленими невеликих об'ємів, тобто такі дощепи майже вони. І використовувати допоміжні, зараз є такі, я б не сказала, що це сучасні, але вже такі розповсюджені, це розпалювачі для вогню. Вони швидко, швидко допоможуть розпалити камін, вони тримають таку температуру і, ну, це такий оптимальний варіант для розпалу каміни і, каміни і печі.
Як правильно доглядати за каміном та піччю?
Правила чистки, і це, напевно, що не правило, а це вже є обов'язком, вони мусять бути, ну, мусять дотримуватися сто відсотків. Просто собі потрібно запам'ятати, чи ми чистимо опалювальний прилад на початку опалювального сезону, чи в кінці цього чи в кінці опалювального сезону. Що для цього необхідно? Теж вже існують засоби хімічні, які можуть допомогти нам в очистці внутрішнього опалювального приладу, ну і основне – це наш димохід. Якщо в нас димохід гільзований, тобто він є складений з труби, закритий, то ми можемо використовувати хімічні засоби. Перед цим ми мусимо нагріти наш камін чи піч до першого такого попелу, до першої золи. Камін має бути гарно прогрітим. Далі ми можемо використовувати цю хімію. Вона або засипна, або ж вона в таких полінах, схожих більше до деревного поліна. Закривати це в камері спалення. При цьому мають бути відкриті всі заслінки, всі заслінки, які передбачені в конструктиві нашого каміна. Це має бути подача кисню, це має бути шиберна заслонка, яка відповідає за вихід димових газів. І гарно пропалити е, наш камін. Після того, після охолодження, його гарненько вичистити за допомогою совочка, за допомогою щітки чи побутового пилососу, гарно очистити від золи, перевірити зону ревізії в димоході, якщо вона є, якщо вона передбачена, відкрутити, просвітити навіть елементарно телефоном, подивитися, чи гарно висипалося. В будь-якому випадку, якщо ми користувалися каміном інтенсивно, з нашої ревізії посипеться залишки там нашої сажі, І на цьому ми можемо, скажімо так, законсервувати наш прилад до наступного сезону. Але це робити обов'язково. Чищення має бути обов'язкове. Хімічне, якщо механічне, ми запрошуємо спеціаліста, який за допомогою певних приладів нам е, досліджує димохід і чистить його при необхідності, якщо там є дійсно залежні сажі, е, він його прочищує. Що нам це дасть потім? Ми не будемо мати ніякого постороннього запаху, ми будемо мати гарну тягу в каміна при розпалі, і це нам забезпечить гарне користування вже при наступному розпалі, коли ми вступимо в опалювальний сезон. Хочу побажати всім легкої, теплої зими, щоб ми могли грітися за допомогою не тільки альтернативного обігріву, а за допомогою думки, що ми живемо в прекрасній Україні. Слава Україні і героям слава!